Всім привіт, це Володимир Мулик і це десять футбольних питань до мене.
Господи, допоможи.
Який чемпіонат найсильніший в світі?
Англійська прем'єр-ліга. І також можу сюди віднести ще е, іспанську лігу. В англійській лізі це перш за все е, великі швидкості, е, багато атлетизму, багато силових єдиноборств. Також е, у Іспанії можна це виділити, але с- от на перше місце я поставлю А П Л.
А якщо взяти з екзотичних якихось таких?
Екзотичних це, наприклад, що? Ну що, наприклад, Японію можна сказати, да? Чи що? Також е, цікавий чемпіонат е, Японії. Ще це ліга називається J один. Інколи м, час від часу можна подивитися цей чемпіонат. <laughs> Ти хорош, Маша.
Десять питань, десять відповідей і десять питань!